У Росії назвали нові вимоги для досягнення миру з Україною, серед яких відмова України від вступу до НАТО та ЄС.
Так это тактика или истерика?
Воєнний злочинець із російського МЗС Галузін заявив, що врегулювання, в лапках звичайно, можливе лише за умови припинення бойових дій з боку Збройних сил України та постачання західного озброєння. З якого переляку ми це повинні робити, в російському МЗС так і не пояснили. Вимоги Ерефії вустами МЗС швидше підтверджують юридичну та фактичну недієздатність та неадекватність рашистського керівництва. Тому реалістичні лише зустрічні умови України. Передусім йдеться про негайне виведення військ із усієї суверенної території України. Також потрібне остаточне визнання того, що Радянський Союз розпався, а пострадянські країни мають увесь обсяг суверенітету. Крім того, Україна вимагає видання воєнних злочинців та авторів війни, а також закріплення зони демілітаризації, так званої буферної зони на території Ерефії. Крім того, Україна вимагає скорочення наступальної зброї, ракет підвищеної дальності у Ерефії та проведення міжнародної конференції із організації контролю над ядерним арсеналом Ерефії. І нарешті юридично зафіксовану програму репараційних виплат, включно із добровільною відмовою від арештованих в інших країнах рашистських активів на користь України.
В цій годині в нашій студії Айдер Муждабаєв, заступник гендиректора телеканалу АТР, український журналіст. Я вас вітаю.
Я теж вітаю.
Дякую, що завітав. Обговорюють всі оці вилазки в Білгородську, Брянську область. Як ти вважаєш, чи бачиш ти, як реагують на самій Росії на ось ці вилазки? Ну, зрозуміло, що в цих областях, населених пунктах паніка. А що от медіаспільнота російська?
<laughs> Медіаспільнота. Ну, <clears throat> медіаспільнота, вона там дуже специфічна, це пропагандисти. Там теж, вони теж панікують, звісно, але просто я нагадаю, що Росія – це дуже централізована країна і держава, і там все вирішується у столиці. І навіть якщо там Білгород, там що завгодно може відбуватися, якщо мешканці, жителі Москви це не відчувають, а вони це не відчувають, це не несе паніку таку суцільну. І це треба розуміти. І я особисто знаю декілька там людей, які були в складі цих підрозділів. Я не знав, що вони туди йдуть, але потім побачив фото, відео.
Я подякував, сказав, ну, це супер круто, ви великі молодці, сміливі люди. Ось і це не можна переоцінити і для нас психологічно, і для них теж. Ну, в принципі, всі ж знають. Так, ну, просто рівень паніки там не такий, як може здаватися. Через те, що, знову ж таки, вони, в принципі, їхнє життя мало змінилося з початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Ми перебільшуємо, і Захід, може, теж перебільшує вплив санкцій, бо у них усе є, у них все працює, Москва живе багато. Там нічого, в принципі, ну, ось, крім того випадку з незрозумілим там нападом на Кремль, в принципі, нічого там не відбувається. Вони живуть спокійною такою, спокійним, багатим життям. Вони, ну, це, в принципі, ну, притаманно таким ситуаціям. І в Берліні так жили, і до 44-го року, деякі пізніше. І тобто вони вдаватимуть, що нічого не відбувається до кінця. Але і кінець Росії теж буде дуже швидким. Він буде таким, я б сказав, таким лавіноподібним. Просто, ну, та там так все, головне.
А що мені цікаво змоделювати, що має відбутися?
Угу.
Це щось аналог 17-го року минулого століття, от такого, скажімо, деградації.
Я думаю, такого не буде, бо... Ну там просто в 17-му році було дуже пасіонарне населення.
Угу.
І там багато було партій, рухів, так.
Підігріти.
І підігріти. І тоді просто треба відрізняти дуже суспільство сторічної давнини, там, ну, наприклад, навіть у Москві, і сучасне суспільство.
Угу.
Це пройшло вже багато поколінь такого негативного відбору. І раніше там можна по-різному там ставитися до більшовиків, там меншовиків, там навіть не хочу там в це вдаватися глибоко, але вони були пасіонарні. А зараз пасіонарів не так багато, в тому, що що зараз є ще Росією. Переважна більшість людей абсолютно пасивні людожери, я їх називаю такі. Тобто вони спостерігають за чужими стражданнями, вони абсолютно, ну, як би сказати, позбавлені емпатії, але вони не підуть битися за свою країну. І за себе навіть не підуть. І чому я так думаю? Тому що я був свідком, я молодий був, але вже там, ну, розумів щось. Коли Радянський Союз упав, ну, нічого не відбулося там.
Угу.
Ну, тобто, вони коли, тобто для їхньої психології дуже важливе відчуття можливостей. Тобто, це поведінка, я не знаю, кого бандита, там, злодія, який, коли бачить можливість, він почувається так, ну, впевнено. Коли він розуміє, що все там, тоді він не чинить спротив. Тобто вони там ідеологічних людей Не так багато, і це доводить, до речі, те, що найбоєздатніші частини – це Вагнер у них. Ну так нібито не може бути, але в них є мотивація. Там свобода, там, я не знаю, там, да, гроші, свобода, те, що, да, те, що в них, ну, тобто ти сидиш там десь і абсолютно без шансів.
Гроші.
Тут ти вийшов, тебе дають убивати, у них кримінального складу люди, тобі дають гроші за це.
Почесті.
Почесті, ти був ніким, да, ти станеш всім, да, і, ну, і крім того, ну, і свобода, це головне для людини, яка б вона там погана не була.
Авторитет. Так.
А свобода в плані того, що ну, на волі бути.
Угу.
І це вони все одно рабами залишаються, але те, що в них найбоєздатніші частини, це саме зеки, каже про якість їхнього суспільства. Переважна більшість, і в мене там мої джерела в Росії, які залишилися, всі люди, які знають це суспільство, там цей шар людей, які дійсно готові там вбивати, вмирати, він невеликий. І стояти до кінця, навіть не що вбивати, вмирати, а просто стояти до кінця за щось. Переважна більшість – це раби, які просто тримають ніс по вітру. І вони, коли відчують, що все, і так було наприкінці там августа 91-го року, я на власні очі це бачив. Тобто, ну, уявляєте собі там, ну, я просто середньостатистичне місто, де там я народився, так сталося, і там, ну, приблизно, так, тоді антикомуністичної опозиції було людей 80. А всього там мільйон, більше за мільйон було населення області. І всі були за комуністів. Я просто абсолютно знаю, що так і було. І абсолютно всі були за ГКЧП. Абсолютно там, ну, 99% було за ГКЧП, за КДБ, там, за Радянський Союз.
За повернення та до...
Да, абсолютно, там ну, просто шансів не було, що щось зміниться. Але в Москві відбулися події, які ми знаємо, коли там люди абсолютно без зброї зупинили танки. Вони знесли пам'ятник Дзержинському, і за цим спостерігало 7 тисяч КДБшників просто у вікна. І там зброї було стільки, вони просто нічого, це був параліч волі.
І нічого не робили.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.